Всім привіт, друзі! Ви на каналі Я мій друг Каспер і Буся. Хочу вам показати ось таких от гарних кроликів. Це в мене вони народилися місяць тому назад, або може навіть і більше. Тут їх семеро штучок. Народилося дев'ятеро. Це в мене був такий гарний окрол. Народилось дев'ять кроликів, але, на жаль, двоє померло. Залишилося сім. І померла кролиця, тому що, можливо, вона не перенесла так багато кроликів, не могла їх викормити. Вона дуже багато рожала, але рожала по 3-4 кролика, не так багато. Це кролики породою каліфорнійський та бельгійський фландер. Ось дивіться, мені <laughs> руки облизують. Дивіться, які от. Ой, одійдіть від мене. Ось такі от кролики. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал.